Так, спринтер у нас з такою проблемкою, зараз покажу, розкажу. Трошки підкушує руля. А просто знаю, перед цим майстер робив. І тут на самому валу від руля, який йде, де на карданчик на шліци вдівається на саму рульову рейку. Є у нас отако витягується така штанга. О. Отак от. О. А в цій штангі, якщо бачите, одненька, і тут має бути друга ламеля. Це я поставив та, що оригінальна має бути, оцю я теж бушну, одненька валялася. Тут стояли вже самопальні. Хтось повигинав, коротше, просто навіть знаю, хто вигинав. Я об'яснив людині, бо як робити, але людина поняла, що вона щось поставить, але як воно должно робити, не поняла. І просто ця штанга трохи закушувала, як крутиш руль, мається, воно там ходить, як мається ходить, а воно не ходило. Воно підкушувало і трошки на руля воно клинило. Так що зараз попробуємо на одній, бо другої немає, і наборчика заказувати теж нема куди ремкомплекта. Зараз на одній попробуємо, як буде, ну, я думаю, буде добре. Так що така от проблемка буває.